Пані Людмило, от взагалі стало відомо, що Верховна Рада таки збереться, буде позачергове засідання. Власне, для опозиції це засідання по великому рахунку не є вигідним, оскільки там, скажімо, може піднятися питання запровадження надзвичайного стану. Взагалі, от проясніть нам ставлення опозиції, тобто потрібен надзвичайний стан, не потрібний, якщо його буде раптом запроваджено, чи є такі очікування?
Ну, ви знаєте, е, стосовно надзвичайного стану, ті закони, які прийняла е, провласна більшість в Верховній Раді шістнадцятого січня, вони вже ввели надзвичайний стан. І ніяких ні жодних там е, рішень Верховної Ради або президента вже воно не потрібне, тому що на сьогоднішній день вже є диктатура, вже надзвичайний стан в державі. І тому я думаю, що нам не потрібна та е, позачергова сесія, позачергове засідання Верховної Ради для того, щоб ввести і освятити, я знаєте, як введення того надзвичайного стану.
А ви не побоїтесь, що все-таки надзвичайний стан буде впроваджено всупереч того, що опозиція цього так не хоче після сесії?
Та ви знаєте, може все. Цей президент може все. І йому не потрібна там Верховна Рада, опозиція, взагалі влада. Він один приймає рішення в цій державі. Всі інші виконують. Я роз... Ті, які там Клюєви, Портнови, Лукаші і вся ця, извините меня, банда.
А на позачерговій сесії чи будуть розглядатись запитання, зокрема, скасування законопроєктів шістнадцятого січня? Вчора, ну, по перемовинах, ну, з'явилася така інформація від лідерів опозиційних, що це вони не виключають, але чіткої інформації не дали. Ну, тобто, що ви скажете?
Ну, ви знаєте, ніякої чіткої інформації немає. Я думаю, що Народна Рада, яка створена опозиційними народними депутатами, буде приймати рішення стосовно участі в цій позачерговій сесії Верховної Ради, і потім ми будемо щось коментувати, коли будемо мати якусь інформацію. Зараз її просто нема.
Угу. Я зрозуміла. Зараз у адміністрації президента є нові призначення, ви знаєте, Клюєв вже очолив адміністрацію президента, з'явилася така інформація. Можливо, це будуть якісь е, полегшення життя опозиції всього народу.
Ну, да, це точно.
Що це буде?
Якщо Клюєв винен в розгоні цих студентів, побитті цих студентів, то точно поб'ють вже всю державу.
То що чекати від такого призначення взагалі?
Ну, знаєте, ну, чекати, я думаю, що посилення репресивного апарату в державі і посилення репресій відносно опозиційних сил.
Угу. Пані Людмило, і наостанок, що ви зараз очікуєте, який у вас зараз короткостроковий, короткоперспективний, скажімо так, план дій? От чим зараз?
Ви знаєте, я зараз буду займатися, щоб е, зробити е, пункт обігріву, медичний пункт на цій барикаді, яка зараз створюється на Інститутській, як другий фронт, і тому буду це забезпечувати, щоб люди могли там стояти, вистояти, щоб вони були покормлені, щоб вони відпочили гарно, і будемо тримати оборону, а може наступ.
Я зрозуміла. Тобто ця барикада, яка на Ольжинській, так, тобто ви там матимете свою місію?
Так. Ми будемо так, так, робити це.